Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста тридцять шоста задача. Її створив англійський шаховий композитор, батько казкових шахів Томас Доусон. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білі мають провести свого останнього пішака у ферзі. Але зараз аш сім грати не можна, буде хід слон е п'ять, слон зупинив пішака. Давайте ще зробимо кілька ходів в цьому варіанті. Король де три, білі покращують короля. Король е вісім. Чорний король йде бити білого пішака. Король е чотири, слон атакований, він відступив, слон це п'ять. Білі хочуть побити пішака, розміняти слона, який блокує білого пішака, і тоді є шанс виграти. Але чорний король тут встигає. Король еф сім, слон де чотири, ось стався розмін слонів, і чорний король в квадраті до пішака, хід король же сім. І це нічия. Повернемося на початок. Оскільки чорні загрожують зіграти слон е п'ять і зупинити пішака, необхідно зруйнувати цей план. Правильний хід слона п'ять. Білі жертвують слона, щоб чорний слон не зіграв на е п'ять. Чорні можуть побити білого слона, але давайте розглянемо спочатку варіант король е вісім. Чорні хочуть побити останнього пішака і чорні не програють. Буде слон це сім, король еф сім. Король де три, король же шість, атакований пішак, але хід слон еф чотири, білий пішак захищений. Е п'ять. Звичайно, бити пішака не можна. Хороший хід слон це один або навіть слон же п'ять. Якщо король б'є слона, тоді аш сім, далі ферзь і білі виграли. Або якщо чорні грають король еф сім, білі покращують позицію, король е чотири. Король же шість, король е п'ять, далі білі б'ють чорних пішаків, білі виграють. Слон розташований ідеально, він захищає свого пішака, він зупиняє чорного пішака. Якщо побити слона, тоді аш сім і білі виграли. Повернемось до головного варіанту. Чорні приймають жертву фігури слон на п'ять. Хід білих, простий хід, але подумайте. Щоб зупинити білого пішака, чорні мають зіграти слон це сім, слон е п'ять. Тому правильний хід король де три. Загроза аш сім. Чорні грають слон це сім і хід король е чотири. Білому пішакові два ходи до ферзя, чорні фігури нічого не можуть з цим зробити. Білі тут виграють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Щоб чорний слон не зіграв на е п'ять, білі жертвують свого слона. І тепер чорним не вистачить одного темпу. Слон а п'ять, король де три. Король має походити на е чотири, щоб контролювати поле е п'ять. Слон це сім і король е чотири. Далі білі проводять пішака і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!